Знаєте, от сиджу зараз, чекаю, доки заготовка набирає кислотності. І я сьогодні сулугуні знову варю. І згадала, думаю, так, в мене там висить якесь непрочитане повідомлення. Е- навмисно помітила непрочитаним, бо о п'ятій ранку з Приватбанку прийшло повідомлення. А вчора була така ситуація, телефонувала мені підписниця, клієнтка, вона брала в нас і закваски, і форми, і спеції. Ну, брала, бере постійно. І вчора вона телефонувала мені, розпитувалась про нові закваски, я їй все порозповідала, де що до чого. Все повністю, ну, ну як завжди, ви мене знаєте. Вона подякувала мені за те, що я їй приділяю скільки уваги, що я, ну, <laughs> ну як, мені не дуже зручно про це, як би казати, але, ну, смисл був в тому, що без мене не було би її зараз такої, яка вона є, і без мене не було би того, чим вона зараз займається. І доволі, я скажу вам, в неї така шикарна продукція. От це, знаєте, той випадок, коли, е, от вона пише, е, велика заслуга – це ваша, Маріна, частина – це ваші уроки. В неї така продукція шикарна, дивіться. Видно вам? До речі, це дуже гарна ідея. Я думаю, можливо, візьму собі на вооруження її. Подивіться, шедеври. І вона зробила замовлення, я їй порахувала, написала суму, все. Вона проплатила це ще вчора. Сьогодні о п'ятій ранку прийшло на телеграм-повідомлення з Приватбанку, що знову ж від неї зайшла сума в п'ятсот гривень. Я спочатку подумала, що ну, забула щось людина замовити, да? От, о п'ятій сорок одна. Я подумала, що людина забула щось замовити, тепер вона скинула кошти і напише мені у Вайбер, що їй додати до замовлення.
І все оце, весь цей час, що поки я була зайнята, дивлюся, дивлюся, а повідомлення від неї так і немає. Зараз, коли я звільнилася, я її набираю, кажу, ви ще щось, ну, забули дозамовити, що ж ви не пишете, не дзвоните? А вона каже, ні, то вам. То вам на ваш розвиток, на розвиток каналу, чи що ви там, куди ви хочете, ну, коротше кажучи, то вам. За вашу працю, за те, що ви даєте нам. Блін, скажу вам відверто, це так приємно. Насправді дуже мало людей, які дійсно, ну, від яких я це чую, але я розумію, що, ну, так, я ділюся з вами правдиво всією інформацією, але все рівно мені так приємно, коли, коли людина це каже, коли в людини виходить, коли людина задоволена. Ой, <laughs> вибачайте. Думала, буде хвилинка позитиву, а вийшло, просльозилася. Ні, ну бувають, звісно, інші випадки. І це не виключення. Палата номер шість поповнюється. Е, Про це, мабуть, буде окреме відео. Так от, що я подумала. Як ви вважаєте, можливо, мені ось оцю мою копілочку на мрію. От учора якраз було перше травня. Да, от можна якраз розпочати звідучора, дати старт наповнення цієї копілочки. І... Ой, нам світло дали. Еврика. І, можливо, відправляти сюди кошти ті, які я би отримувала від вас. Я би ці п'ятсот гривень сюди засунула і закреслила б найбільшу. Ну і що там залишається? сто тридцять п'ять, тобто триста шістдесят п'ять і сто тридцять п'ять можна було б викреслити. Ну це я так подумала, а тепер оце сиджу і думаю. Таких же ж людей одиниці, які дійсно дякують за мої консультації, дійсно перераховують. Я вам зараз можу навіть так приблизно порахувати. Ай, Василь, Людмила, Василь, Людмила, Наталя, Валентина. Ну, людей п'ять-шість, які за оцей проміжок останній, да, е, перерахували якусь суму коштів, яку вони завважали за потрібне, просто за, за мою допомогу, за мої консультації. І якщо, звісно, такими темпами, то це я на цю мрію, мабуть, і до старісті не зберу, да? Напевно, дурна ідея. Напевно, дурна ідея. Да. Прийдеться, мабуть, своїми силами якось збирати. Я хотіла просто з вами порадитися і запропонувати це, а тепер, думаю, напевно, в коментарях, може, й погодяться. Це ж це таке. Зараз напишуть, да, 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 давай. Будемо разом, зберемо тобі на мрію. До речі, я так приблизно намагалась порахувати, і в мене щось вийшло. Ну, я сміюся і кажу, якби мені зараз цю суму, яку я нарахувала, то я би могла нарешті, напевно, що замовити собі забор, ворота і калітку. Бо наш скоро, як то кажуть, ляже повністю. За калітку з воротами я взагалі мовчу. Ось. От якби ця копілочка наповнилася, можливо б і вистачило. Ну, я так думаю, що ніхто мене не підтримає. Не той в нас контингент. Да? А ну напишіть, я права чи не права? Як ви вважаєте? Я, мабуть, погарячкувала, що хотіла таке запропонувати, да? Бо так як люди звикли віддячувати, більша кількість людей. Нормальні, адекватні люди, вони віддячують. А от більша кількість людей, на жаль, сідає на шийку і звісює ножки. Тут я ж кажу, що е, з такими людьми ми її будемо збирати десять років, да, мабуть?
Як ви вважаєте? Напишіть свою думку. Надо сюди написати забор. <laughs> Забор, забор, ворота, калітка. Чисто теоретично було б цікаво, да, назбирати отак. На мрію.